Ну, одні з таких – це Іван Зотько та Валерій Лучкевич, які в різний час поїхали гла- грати до Європи. Іван поїхав до Італії, Валерій в- вирушив до Бельгії. І наш Сергій Печев вирішив зустрітися з тими футболістами і опитати, як же їм живеться та грається за кордоном. Він підготував для обох футболістів однакові запитання. Проте підчув, почув від них абсолютно різні, цікаві, веселі відповіді. Тож просто зараз такий дещо незвичайний матеріал, але дуже цікавий.
Щороку українських футболістів у Європі стає все більше та більше. Грають одиниці, решта гріють лавку запасних. Я вирішив дізнатися, чому так складно адаптуватися у Європі і яке воно життя за кордоном. У гіди по Європі запросили молодих легіонерів Валерія Лучкевича та Івана Зотька. Перший був правильним прикладом для юних дніпрян, а взимку за півтора мільйони євро переїхав у бельгійський «Стандарт». Другий заявив про себе у «Металісті». Ви пам'ятаєте гол Чорноморцю майже із центра поля. Тепер Зотько грає за другу команду Валенсії, а тренується з її основою. Що найбільше здивувало за кордоном?
Удивило спокойствие, спокойная жизнь.
Я не хочу матюкати.
Там люди никуда не спешат, все делают медленно, вальяжно.
Зараз свято проходить, збирається, мабуть, за, за півгодини, тисяч, може, сто людей приходить. І всі дивляться чотири хвилини, як бахкають петарди, і такі маленькі салютики взриваються, і все, і розходяться.
Що найбільше не подобається у новій країні?
Воскресенье, у них все закрыто, все это сидишь дома. <laughs>
В дев'ять ранку сплю собі, нічого таке не предвіщає біди, нічого. Сплю і просто під вікном оркестр з музичкою йде, з барабанчиками, все, з гітарами. І, і діти йдуть, діти по п'ять, по шість років і бахкають отакі от петарди. Нормально чи ні?
Найкумедніший випадок за кордоном.
На тренировке этот хотел пробить через себя, чуть не сломался. <laughs>
Почав я грати в цьому році вже. Вийшла стаття, типу, Зотько становиться царем для Валенсії. Чесно, не знаю, хто таке написав і хто дав. На слідуючий день приходжу на тренування і тільки заходжу в роздівалку, і пацани кажуть: "О, El Zar, El Zar". Я кажу, типу, в смислі? І вони мені показують, типу, цю статтю.
Улюблена страва.
Мне больше украинская, если честно, привычней.
Це паелія робиться з, з рис, кальмар, і чого вона чорна йде, і краску чорнила кальмара додають. Я дивлюсь там в Ютубі кулінарні канали і стараюся сам готувати. От недавно готував стейк сімсот грам собі сам.
А зайва вага?
Ні, у мене з весом все хорошо. Я ж цей, не їм цілий день, щоб ввечері кусочок м'яса такого з'їсти.
Да вы посмотрите на меня, куда мне следить?
Які клуби цікавилися вами, крім нинішнього?
Кажу, що з Кіпра було одне предложення і два з Германії.
Стандарт, Динамо Киев. Понимаете, я думаю, любой футболист хотел играть в Динамо Киев, я в том числе, но в связи с тем, что ну, я, я хочу расти как футболист, я выбрал стандарт в плане европейского уровня.
Для адаптації у новому чемпіонаті головне.
Разговаривать на их языке.
Це вивчити мову, хоча б не, не, не ідеально, але щоб розуміти їх і розуміти, що від тебе хочуть.
Чому так мало граєте за основу?
Велика конкуренція, да. Але там є чотири захисника, яких придбали за дуже великі гроші. Вони показують рівень футболу хороший. І їх мають ставити.
Я общался с тренером, он говорит, я хочу, чтобы первое время ты прошел адаптацию, чтобы сразу тебя в топку не бросать. Для этого постепенно, чтобы ты в дубле освоился. Общался с Владленом Юрченко, мы встречались, там были выходные, он тоже говорит, ты сам поймешь, когда пройдет время, что ты не был готов.
Найсильніший суперник.
Сейчас очень сильно хвалят Теодорчика. Говорят, что он зверь. Даже ну, фаны Андерлехта сказали, что он, он, ну, он сумасшедший, но мы его любим.
Навірно, проти Нані це найсильніший, який був. Так як він чемпіон Європи, я думаю, що може бути вище.
Ну, трошки повозив тебе, чи, чи ти там?
Та яке? Я, я ж бистрий.
Як критикують європейські тренери?
То у нас тренер, ну, главный тренер, он говорит все как есть. То есть он говорит правду в раздевалке, может и наорать, может это, ну, он говорит все как есть.
В роздівалці чисто має все бути, він всі там, всі бумажки, все входить сам, підбирає, викидає. В нього мають бутилки стояти рівно всі, абсолютно всі. Він десь бачить якусь бутилку, йде до неї і її ставить. А якийсь момент там, наприклад, на футбольному полі хтось помилився, чи якась там непонятна ситуація, чи суддя там не туди свиснув. Він може взяти бутилку, просто кинути там в землю, вона розлітається, там вода на, на їх і на його партнерів всіх. І всі сидять в воді, і ніхто не може слова йому сказати.
Сподіваємось, надалі нашим футболістам буде легше звикати до європейського життя та футболу і ніколи не доведеться ловити пляшки від розгніваних тренерів.